Це якраз коробка чоловіка. Я от тут все складаю, воно так і буде називатися. Юрине військове. Тут усілякі його оці от ібакси, шмубакси, бафи.
Світлана збирає речі у коробки. Родина маріупольців укотре переїжджатиме.
Що хазяйка вирішила підняти орендну плату з семи тисяч гривень на п'ятнадцять тисяч гривень. У мене таких зараз можливостей нема. Переселенські виплати з нас зняли, ніяких доплат від держави немає, і п'ятнадцять тисяч гривень – це майже моя заробітна плата.
З початком повномасштабного вторгнення родина у складі тата, мами, двох дітей та котика жили у Дніпрі, потім в Запоріжжі, а вже восени двадцять другого року переїхали до Черкас. Нині, поки тато на службі, а старший син здобуває вищу освіту, змушені шукати нове житло. Але ціни виявилися непідйомні.
Пропозицій мало в Черкасах, особливо адекватних пропозицій мало, а і ціни на них високі.
Спостереження Світлани підтверджують і фахівці. Зараз на ринку нерухомості Черкас великий попит і велика пропозиція. Близько чотирьохсот п'ятдесяти квартир зараз чекають орендарів. Значною мірою здорожчання пов'язане з напливом переселенців. За час повномасштабної війни ціни на оренду житла в Черкасах зросли майже вдвічі.
Власники вже зрозуміли ситуацію, зрозуміли, що е, орендована квартира то є джерело доходу, і намагаються здати її максимально дорого, як тільки можуть. І деякі пропозиції неадекватні, тобто ми приблизно розуміємо, що воно стоїть, наприклад, там десять тисяч гривень в оренду, а за неї хочуть п'ятнадцять, і вона стоїть за п'ятнадцять, чекає місяцями.
Такі квартири, якщо і здають, то ненадовго, відзначає агент із нерухомості. А Світлана додає, зовсім мала частина орендодавців готові пустити родину переселенців з дітьми та тваринкою, та ще й за помірну ціну.
Котики, собачки, вони можуть щось подряпати, десь напісяти, накакати, вони можуть щось там порвати, погризти. А, ну, я бачила різні квартири. Я приходила в такі квартири, в які, вибачте мене, ну, ну людям не треба жити. І все одно не пускають з тваринами. Для мене це дивно. Мені здається, що там, ну, мій кіт, ну, точно нічого вже пошкодити не може.
Дискримінуючі вимоги до орендарів у агентствах нерухомості теж не схвалюють, але і заборонити власникам житла ставити власні умови не можуть.
Ми вважаємо, що всі люди рівні і не можна робити якихось обмежень. Але то він є власник, вона йому важко досталась та квартира, він її береже, він не хоче з котиками, ну це його право.
Врешті Світлані вдалося знайти квартиру за прийнятну ціну. Виручили соцмережі та широке коло знайомств. Адже Світлана – фотографка, авторка соціальних фотопроектів.
Невістка однієї з героїнь цього фотопроекту побачила моє, мою об'яву, моє повідомлення. В неї є друг, товариш військовий, який також е, зараз воює, але в нього також пуста квартира від його родичів залишилася.
І він мені погодився здати квартиру в комплекті з собакою, яку треба доглядати.
Як змінюватимуться ціни на ринку зйомного житла, прогнозувати важко, каже пан Дмитро.
Як це вплине на ринок нерухомості?
Але в умовах нестабільності очікувано, що все більше людей орендуватимуть квартири, а не купуватимуть власні. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.